Привіт всім, хто стежить за нашим каналом. Подивіться сюди. Наші огірочки вже цвітуть. Пройшов місяць після того, як ми їх посадили. Ми їх підсипали, трошки підживлювали. Вони вже почали плестися потихеньку. Ось поставили палочки, вони почали вже плестися на палочки. Ось дивіться, в високих бутилочках стільки землі, там, там трошки добрива, трошки ґрунту, трошки капельками аміаку його удобрювали, а також трошки там перегною. Вже ось понав'язувались маленькі огірочки. Їх вже досить так багато тут цих огірочків. Ми взяли і досадили ще нових огірків. Ось вони у стаканчиках, отакі маленькі, ось вони вже скоро, може, доганяють вже ті, що цвітуть. Ось бачите, яке тут вже листя велике. Будемо скоро чекати огірків. Я вже коли садив так огірки у бутилочках, то в мене були маленькі огірки, але ми тоді їх фактично не підживлювали. Ну, підживити ви можете там різними способами, там різні є рекомендації, пишуть в інтернеті, почитаєте, чим підживлювати. Я просто хотів показати, які в нас огірки вже через місяць вони після посадки. І як правильно, от бачите, треба обов'язково поставити оце палки отакі, щоб вони плелися наверх, щоб о, стебло не падало, і щоб йому завжди вистачало сонця. Вони ж плестимуться наверх, тобто ближче до сонця. Тоді вони будуть правильно розвиватися, ці огірочки, і повинні бути е, плоди нормальні. А так плоди будуть дуже малесенькі, і хто знає, чи вони доспіють. Треба обов'язково, щоб воно плелося і щоб йому вистачало сонця. Мені цікаво буде, який буде урожай сей год. Для чого ми лили сюди аміак? Три капельки на літр води. Для того, щоб в огірків краще розвивалося листя, щоб його було більше і щоб огут е, краще ріс, і тоді е, огірки будуть е, такі величенькі. А якщо не підживити, то будуть дійсно такі невеличкі плоди. Обов'язково не забудьте його підживити.
щоб отримати гарний врожай. І головне, що поставте його з сонячної сторони. У мене в іншій кімнаті ще є огірки, то там вони вже цвітуть і там вони більш розлогіші. Тут, бачите, в стаканчику по одному вони ростуть, а в мене там два їх заразом в одному стаканчику. І я поставив палички в різні сторони, вони вже там такі стали, ну, вже такий кущ прямо огірковий виліз. Зараз можу піти показати. Ось вони вже на другому вікні, у нас також вже цвітуть ось огірочки. Ось уже, бачите, два, два огірки. Обов'язково не забувайте його поливати, але дуже е, мало, щоб не перелити, бо може почорніти ножка, оце, і може пропасти ваш оцей труд. Обов'язково пам'ятайте, що все треба робити з умом і не треба його е, ніколи переборщувати. Трошки водички капнули аміаку, щоб получило дозу азоту, щоб краще розвивалася е, наша рослина. І можете додати ще трошки перетрівшого курячого помету. Ну, це там треба дуже маленькими дозами, щоб не, також не згорів плід. Всім дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайки за наше відео. Не забувайте підписатися на наш канал. Всім дякую.